В часи Другої світової війни і тих, хто були жертвами, і тих, хто йшов із зброєю в руках, вони протистояли злу. Ми повинні пам'ятати, розуміти зараз, що це протистояння завжди триватиме. Треба думати, що в боротьбі з силами зла ми дочекаємося миру. Після страшного суду. Тільки після страшного суду буде перемога над злом. І ми знаємо, що зараз тут, на нашій землі, триває ця боротьба із злом. Є різні способи протистояти йому, і про один спосіб вам розказала Віра Федорівна, про другий спосіб міг би розказати хто-небудь з тих волонтерів, які їздять в АТО. Хтось може розказати з наших парафіян, які там на передовій під градами перебувають. Хтось може розказати, що вчора був день народження. Людина загинула. Згинула не на фронті, а у нас в Харкові. Загинула, тому що своє серце підставила, щоб те, що летіло, схопити тим серцем і не дати загинути іншим. Я кажу про Павла. Той, хто Ігоря Толмачова, який загинув в лютому, да? Це був лютий. Загинув в лютому. У нас нам випала гірка честь його відспівувати. І нам випадає гірка радість його пам'ятати, його вшановувати. І чим це пов'язане з тим, про що сьогодні йдеться на богослужінні? Сказав Христос, що будуть поклонятися духом і істиною. Це означає, якщо взяти це і спроектувати на наше життя, це означає, що людиною керує Дух Божий, а вона робить все, щоб здійснилася істина, правда Божа.
Оця людина так і робила до кінця життя. Він був рятівником, так рятівником і пішов, бо когось врятував. Дай нам, Боже, наш іспит життєвий так само скласти. Я, коли ми його ховали, я сказав присутнім, ми можемо позаздрити цим людям, цій Небесній Сотні, цьому рабу Божому Ігорю. Тому що він найстрашніший, найістотний іспит свого життя склав. А нас ще іспитів чекає стільки, і невідомо, чи я складу його, чи ні. Тому я заздрю. Білою заздрістю людині, яка пройшла достойно свій шлях і славно завершила, і поклонилася Богу вдохом і вистрілом. Пухом йому земля, вічна йому пам'ять, як і всім тим, кого ми згадували. Ну, ну це ж от наша жертва, наша. Ми можемо тепер сказати, нашої громади, нашої міської громади, наша жертва, сучасна жертва, сучасне здійснення того, чого навчав Христос. Дай нам всім Бог гідно прожити життя, гідно скласти останній іспит. Сил Божих.